Привіт, мене звати Діана, радо вітаю на своєму каналі. І сьогоднішній влог я хочу розпочати з поїздки в затишне місто Галич, це Івано-Франківська область. На площі нас зустрічає сам Данило Галицький і вважається, що саме він посприяв відкриттю цієї площі. А це частина церкви Різдва Христового. І на території церкви є макет міста, де можна роздивитися, як виглядав давній Галич. Саме місто розділено на дві частини річкою Дністер. Добратися до другої частини можна через пішохідний міст. І це, власне, друга частина міста. Там ми не гуляли. І поки ми переходимо знову міст, можна помилуватися видами, які відкриваються нам.
Одеса тридцять дев'ять. На рівні моря, щоб ти розуміла різницю по висоті в двісті метрів.
А тут вже ми піднімаємося до Галицького замку. Саме він і був нашою основною ціллю поїздки. Ми піднялись, до речі, сходами зі сторони площі, але є ще другий вхід, де можна під'їхати машиною. Це, до речі, відбудована частина замку, бо від тодішнього, на жаль, залишилося лише декілька стін. І це ми вже перед входом в цю частину замку. На вході нас зустрічають такі рицарі, обладунки, а всередині одразу по центру бачимо трон короля і королеви. Можна порозглядати різні деталі, також, звичайно, можна пофотографуватися, познімати, що я, власне, <laughs> і зробила. І ще можна порозглядати різні деталі. Також є і обладунки всередині. Далі ми спустились в таке підвальне приміщення, але, на жаль, освітлення там було дуже погане, ані телефон, ані мої очі не витримували, тому, на превеликий жаль, особливо познімати там не вийшло.
І з території цього замку відкривається просто неймовірний вид на Галич, на все місто. Дуже-дуже гарно. Також на території є макет цього замку, де можна теж роздивитися, як колись він виглядав. По території є таблички, на яких можна почитати інформацію, в принципі, що нам і запропонували при вході. Якщо цікаво, вартість входу шістдесят гривень. Як на мене, зовсім небагато. І це ми вже спускаємося з замку тією самою другою дорогою, де можна під'їхати машиною, ну, звичайно, її залишити внизу і піднятися. Трохи показала дзвіниці і знову ж таки види. Далі ми пішли прогулюватися по місту, тому що ще захотілося порозглядати його, а також спуститися до набережної. По дорозі до набережної нам зустрічалися котики і навіть одна красунечка, я так подумала, що це дівчинка, дала себе погладити. Дуже вона мені сподобалася, дуже гарна. І, власне, ми дійшли з вами до набережної. Дуже вона доглянута, гарна. Мені сподобалось. Тут ми трохи прогулялися річкою, послухали спів пташок, шум води, і вже час було повертатися додому. Повертаючись до машини, ще порозглядали трохи будинків. Я це діло дуже сильно люблю. Люблю розглядати і приватні будинки, і багатоповерхівки, особливо все, що стосується старої архітектури. Тут у нас зупинка була на невеличкий перекус, знову ж таки помилувалися площею і вже вирушаємо додому. Але спочатку ми заїхали в метро за продуктами. І, звичайно, поки чоловік в автовідділі, я пішла дивитися, що цікавого в садовому відділі. Не дають мені спокою ці горщики, дуже вони мені подобаються. До речі, вам як? А далі вже все по стандарту, овочі, фрукти і так далі. До речі, останнім часом намагаюся розпочинати закупи саме з відділу, де овочі, фрукти, зелень. Якось так мені зручніше потім орієнтуватися, що готувати. І, звичайно, розпаковка з моїм помічником, бо без нього я нікуди.
Наші сьогоднішні закупи. Практично все купували в метро, окрім печива савоярді. Його купували в сільпо з карткою сільпо сімдесят п'ять гривень. Так, сто гривень коштує пачка, тому що в метро були тільки півтора кілограмові, здається, там півтора кілограми і щось чи п'ятсот, чи чотириста гривень. Можливо, я помиляюсь, можливо, вага була більша, але мені, по-перше, стільки не треба, ну і ціна, звичайно, не дуже приємна. А так, переважно тут купувалося все по декілька штук, тому що ж в метро вигідніше, коли купуєш по декілька позицій, масло вершкове, воно було просто по знижці, тому я придбала декілька пачок, одне піде в морозилку, інше в холодильник. Ківі Голд, цукрова пудра, теж три пачки брала. Салат, зелень, тут у нас редис. Купила одразу мариновані гомілки, тому що вигідніше, ніж просто не мариновані були. Вони чомусь дешевше за кілограм, і я вирішила взяти дві пачки. Можливо, одну заморожу, і я заморожую навіть мариновані, і мені нормально. Це соус зазвичай використовую, коли готую сулугуні. Переважно чоловікові додаю, тому що йому так подобається більше. Ковбаса, яйця, вершки для тірамісу і маскарпоне теж туди підуть. Ну і трохи для душі. І там чіпси. Хотіла б сказати, що <laughs> буде їсти їх тільки чоловік, але я теж буду їсти. І моцарелка. На камамбер була велика знижка, по двадцять гривень пачка, а хто ми такі, щоб не скористатися знижкою. Тому накупили, буду запікати разом з картопелькою і з чесничком. Тож зараз буду готувати вже їсти.
Я вже збираюся зараз готувати тірамісу, підготувала окремо жовтки, відділила від чотирьох яєць, білки, цукор у мене тут сто шістдесят грам, частина піде на те, щоб збити жовтки з цукром, а частина на білки з цукром. Також заварила вже каву і додала туди віскі, було б краще, якщо був би кавовий лікер, але у мене немає, тому я просто використала трохи віскі. Також маскарпоне, печиво савоярді. І в цей раз я буду робити в такій формі, зараз побачите, як я ще не пробувала. Зазвичай я робила просто форму, викладала печиво, потім крем і так і їли. А в цей раз хочу тут обкласти печивом. У мене тут така форма, просто взяла собі для зручності, це взагалі підставка для сиру, м'яса, наприклад, купувала її у Сінсеї, але інколи використовую саме коли готую торти. Зараз в першу чергу я беру мисочку, буду наливати сюди вершки чотириста мілілітрів, трохи зіб'ю їх до такої піни і додам маскарпоне та переб'ю ще разом. Виливаю білки в мисочку. І також із загального цукру я візьму п'ять з половиною ложок для того, щоб збити з білками. Спочатку додаю трохи, дві ложки додала і потім ще під час збивання додам три з половиною. Перебили білки з цукром. Зараз я їх пересиплю в окрему тарілочку, бо хочу жовтки з цукром перебити саме в цій мисці.
Все необхідне для крему у мене вже готове. Я збила щойно жовтки з цукром, тут у мене білки з цукром і маскарпоне з вершками. Але для початку я візьму одну третю десь приблизно маскарпоне, яке я перебивала з вершками, і переміщу в мішечок кондитерський. У мене тут саме звичайна така проста насадка. Це вже потім мені потрібно буде для прикрашання торту, і залишу в холодильнику цей крем. І тортик вже готовий, поки він буде настоюватись, ми вийшли на прогулянку завершувати вже цей активний день. Собаки дуже задоволені гуляти в таку погоду, тому що ще не дуже спекотно, і я задоволена не менше. Обожнюю цю пору року, коли все квітне, хочеться насолоджуватись кожною секундою. І ще одна щаслива собака. В мене взагалі пам'ять в телефоні в цей період <laughs> вся забита, тому що я кожен рік, як в перший раз, починаю знімати, фотографувати, фільмувати кожну квіточку, кожен момент.
І на цьому я буду завершувати своє відео. Я вам дуже-дуже вдячна за перегляд, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього самого найкращого та до скорої зустрічі!